Вітаю! Ви дивитесь підсумковий випуск новин на RELIFE NEWS. Мене звати Юлія Грінченко. Далі говоримо про події тижня, що минає. Підписуйтеся на наші соцмережі і будьте в курсі актуальних новин. Торік Решетилівська громада виділила з бюджету на підтримку Збройних сил України майже 16 мільйонів гривень. Відповідно до офіційних запитів військових частин, торік було виділено субвенцію в розмірі 9 мільйонів 174 тисячі гривень. За ці кошти військові частини самостійно придбали безпілотники, реби, потужні магістральні тягачі МАН різної конфігурації, військову та іншу спецтехніку, запчастини та комплектуючі до них. Окрім цього, виконком закупив для військових техніку та обладнання ще на суму понад 6 мільйонів 713 тисяч гривень. Тарифи на світло знову злетять. Перше подорожчання прогнозують вже на літо. За кіловат на годину будемо віддавати понад 6 гривень.
В Україні очікується чергове подорожчання електроенергії. Прогнозують, що це відбудеться вже влітку 2025 року.
До ще недавно в планах Міненерго було підняти тарифи до рівня 6 гривень 32 копійки або 6 гривень 64 копійки, зробити це з 1 червня 2025 року. Єдине, що може зупинити плани Міненерго, це початок політичного процесу в Україні, тобто проведення виборів, чи то президентських, чи то парламентських виборів.
Підняття тарифів позначиться на гаманцях громадян. Місцевий житель Денис Гуць висловив свою думку про підняття тарифу та поділився, скільки сплачує наразі.
Це десь около 800 плюс-мінус там, ну, гривень місяць, виходить, в залежності від місяця. Взимку трохи дорожче, так як, звичайно, коли холодно, то більше використовується електричної енергії. От. А якщо ж подорожчає, то це буде, ну, десь 1200. От. Так як я працюю вчителем, то це, ну, для мене це багатенько. Навіть зараз це не дешево. В сукупності разом там, з газом, з усім цим. Звичайно, стараємося економити, але ж ну, не користуватися електричним струмом неможливо все-таки. Тому що бойлер не виключиш, там, взимку обігрівач якийсь теж там не виключиш. От, звичайно, можна там менше лампочку палити, але все одно набагато менше це не виходить.
На подорожчання електроенергії впливають такі фактори.
В першу чергу це бажання монополістів заробити ще більше на простих українцях і підняти тарифи ще більше. І по-друге, те, що наша українська влада взяла зобов'язання перед Міжнародним валютним фондом щодо вирівняння тарифів для населення до ринкових тарифів.
За словами експерта, через 2-3 роки тариф на електроенергію зросте до 9 гривень.
Свято Водохреща завершило цикл різдвяних свят. У храмах правили святкові літургії та освячували воду. Це головна традиція Водохреща. Ще одна – пірнати у крижану водойму. Відчайдухи знайшлися і в Решетилівці. 6 січня українці відзначають Хрещення Господнє.
Це свято древнє, досить древнє, започаткував його сам Ісус Христос, і коли Він прийняв хрещення від Івана Хрестителя. Також це свято називається Богоявленням, тому що в цей час нам являється Бог, тому що до Ісуса Христа, до прихід християнства на цю землю, Бог був трансцендентний, Бог був невидимий і незнаний. Іудейство взагалі відкидало всяку думку спілкування з Богом. Але коли прийшов Ісус Христос, його послав Бог Отець сюди, для того, щоб засвідчити, що поруч з нами Бог, що Бог нам допомагає. Бог є нашим вчителем, Бог є нашим спільником духовним. І таким чином Бог дає нам спасіння. Богоявлення, тому що Бог явився в трьох особах. Бог Отець, який сотворив все це, творитель світу. Бог Син, який прийшов сюди, щоб нас спасти, щоб нам дати нове життя, нове знання, нову Євангелію. І Бог Дух Святий, який даний Богом Отцем для того, щоб нас надихати, нас спасати, нам у всьому духовно допомагати.
У храмах цього дня проводять святкові літургії, які завершуються великим освяченням води. У місті Решетилівка до цього духовного дійства долучилося чимало охочих. Водохреща – це третє й завершальне свято різдвяно-новорічного циклу. Серед традицій і пірнання в ополонку. І хоч хрест з криги на Говтві через надто тонкий лід цьогоріч вирубати не вдалося, все ж знайшлися відчайдухи, які не зрадили традиції. У 2024 році в межах міста Решетилівка провели поточний ремонт 11 вулиць та провулків, в тому числі. Це вулиці Базарна, Будівельна, Шевченка по території автостанції, а також Великотирнівська, Гарячківська, Левадна, Покровська, Свободи, Соборна та провулки Європейський і Козацький. На ці роботи використали понад 3 мільйони гривень. Щебневе покриття облаштували у Решетилівці, селищі Покровському, селах Демидівка, Лобачі, Нова Михайлівка, Михнівка на загальну суму 1 мільйон 10 тисяч гривень. Тонни окопних свічок виготовляє родина Легких із Остап'я. Голова сім'ї Іван Петрович познайомив з виробництвом, розповів, як ділять обов'язки і де беруть матеріали. Детальніше про це у відеоматеріалі.
Щотижня Іван Легкий з села Остап'я привозить у Решетилівку партію окопних свічок. З родиною налагодили цілий виробничий процес, проте починали з малих об'ємів.
І це було в квартирі. В квартирі, там, де ми живемо, там, де ми їмо, прямо на кухні, в чайнику накидали туди, що знайшли, зразу свічки, огарки, що-небудь, що знайшли. В кроликів відобрали баночки, з яких вони пили, і зробили перві свічки.
З часом потихеньку ми почали розвиватися, впустили нас у це нежиле приміщення, і слава Богу, тут не тепло, не світло, зате тут можна працювати коли завгодно і скільки завгодно.
Іван Петрович нарізає фітилі, обрізає бляшанки та заливає їх парафіном. Каже, що без допомоги родини не впорався б.
Наташа в нас мізковий центр і ну, вона волонтерка, вона і фінансами найбільше займається. Найбільше працює дружина через те, що приносять баночки різні, грязні, не грязні. От вона всі їх перебере, вона розсортує їх. Є дочка навіть в Канаді, яка оці фітільки виготовила нам на рік вперед.
Найдорожча складова окопних свічок – парафін. Час горіння однієї такої свічки – до 8 годин.
Кілограм цього парафіну коштує 97 гривнів. А ми ж, уявляєте, ми тонну перед Новим роком відправили. Тобто це вже, пересчитайте, хто з математикою друже, це 100 тисяч гривень на сам парафін. Також присилають, оце не найкращий парафін, але ми весь переробляємо. Присилають просто люди все, огарки, свічок. Свічки інколи навіть ідеальні, ті, що гарні, і ті присилають люди дуже багато. Ті з церкв привозять нам недопалки. Причому в мене є така традиція, я в кожну партію додаю церковних свічечок. Ну, так, я думаю, що хай Всевишній допомагає хлопцям.
Волонтери збирають бляшанки з усіх куточків України. Зокрема, пункт збору є і у Центрі культури та дозвілля «Оберіг».
Кава, а тепер ще й шоколад. Протягом наступних 3 тижнів в Україні різко зросте ціна на шоколад та какао. Згідно з прогнозами, в разі подорожчання масла і тертого какао. Плитка шоколаду, яка зараз коштує близько 40-50 гривень, може піднятися в ціні до 80, а то й 85 гривень протягом наступного місяця. Оксана Хиль з Решетилівки створила квіткову онлайн-крамницю. Свою справу побудувала на любові до квітів і власній наполегливості. Нині має понад 2000 найменувань товарів для тих, хто має таке ж хобі, як і вона. На її клумбах чи не всі можливі квіти, хвойні та інші декоративні дерева. Як все поєднує, знають наші журналісти.
Рослини і догляд за ними для Оксани Хиль із Решетилівки – це окремий вид задоволення. У власному дворі жінка втілює ідеї ландшафтного дизайну. На її квітниках чи не всі можливі квіти, хвойники та декоративні дерева. Пані Оксана все робить сама. Планує, висаджує, доглядає. Вже півтора року, як захоплення переросло у власну справу. Жінка створила квіткову крамницю онлайн.
Спочатку це було там 30 сортів нарцисів і 3 сорти мускарів, які я одразу ж почала продавати в інстаграмі на сторінці, яку я створила. Тобто я її тільки створила, Запустила там рекламу також в кредит і почала продавати з передоплатою 50%. І таким чином мені вдалося до того, поки вони приїдуть, назбирати вже відповідну суму для того, щоб оплатити повну вартість цих квітів.
Квітникарка активно просуває свої соцмережі, де продає квіти, насіння та різне начиння для садівників. Оксана самостійно монтує відео, редагує фото та веде сайт. І навіть взимку продовжує саджати дерева.
Ну, я саджала ось, наприклад, останню свою посадку 29 грудня, за 3 дні до Нового року. Вже думаю, може, ще якусь ялиночку замовити, тому що погода дозволяє, то чому б його й не посадити.
Нині із 30 сортів нарцисів асортимент крамниці Оксани Хиль виріс майже на 2000 позицій.
На цьому випуск добігає свого логічного завершення. Події, що поруч, для вас продовжують відстежувати журналісти RELIFE MEDIA. Тож підписуйтеся на наші соцмережі і будьте в курсі актуальних новин. До нових зустрічей!